Дніпропетровщина. Розбиті будинки, скалічені долі. Ранок після російської атаки. Жителі зруйнованих будинків розбирають завали. Згадують, як добре жилося тут. Дружньо, немов у великій родині. Після вчорашнього вибуху одразу кинулися допомагати один одному.
Тепер, коли шок потроху відпускає, вони оглядають руїни, які ще вчора були їхнім домом.
Пані Валентина на заспокійливих. Душа болить. Батьківська квартира, де жило стільки спогадів, перетворена на уламки. Лілія теж не стримує сліз. Її двокімнатна квартира на другому поверсі залишилася без вікон і дверей. Від усього майна вціліли тільки ікона та фото чоловіка. Вона мріяла створити тут затишок для сина. Тепер сумнівається, чи вдасться відновити житло. Єдине, що тішить, син був у безпечному місці.
Так один злочинний наказ зруйнував десятки життів. Російська атака знову принесла горе та біль у буденні плани простих людей.